І поставлю на камінь всі мечі, всі шаблі, всі ножі, всі слова. І притихнуть дощі. Доброго ранку! З нами сьогодні Власта Власенко та Руслан Трач. Привіт!
Доброго дня.
Привіт.
А, це люди, які започаткували ось цю книгу. І не тільки цю книгу, а цілий проєкт, який називається Мольф Арт, так?
Угу.
Так, так називається.
Так, так. Ось. Е, і в них саме з цієї книги почалась спільна творчість. Тільки що її проглянув, дуже гарні вірші. Ось. А, що ж, сьогодні ми з вами будемо голод- голодувати. Ха-ха!
<laughs> Давайте не будемо голодувати.
<laughs> Готувати е, ковбаски, які можна приготувати на звичайному мангалі, на звичайному грилі. Ось, е, разом з е, чудовим італійським салатом капрезе.
Мгм.
Ось, е, ну що ж, а що нам для того потрібно? У нас є ковбаски. Тримайте вам одну. Я візьму собі дві.
Так. Цей ніж теж мій.
Ні, ні. А, ну, скажіть, будь ласка, ви готуєте взагалі вдома?
Ого.
Е, так, я дуже професійно жарю яєчки. У мене гарно виходить. <laughs>
Сма- Смажите яєчню, добре?
Ні, е, яєчню я погано смажу.
А, а, а яєчки жарите. Ось, ну, в нас сьогодні не яєчки, <laughs> у нас сьогодні ковбаски. А, якщо ви десь смажили ковбаски раніше, то завжди треба, ну, коли ви ставите їх на вогонь, вони тріскають. Нам потрібно їх для початку проколоти, для того, щоб вони не тріскали, правда, з них трішки витече а, сік їхній, але з того вони не потріскають. Ось, ви теж тріскаєте, будь ласка, ковбаски. А ковбаски ми потріскали, ставимо їх на мангал. І тим часом я буду з вами говорити про всю вашу творчість. Наскільки я знаю, у вас є декілька проєктів. От перший з яких почався, це от саме а, Мольф Арт, так?
Ні, е, мольфар це ми вже тепер придумали, а починалося це просто наша спільна творчість, коли я фотографував, Власта м, під враженням цих фотографій писала вірші. Ми так роззнайомилися, ми почали спілкуватися, і ми зрозуміли, що можна створювати якісь нові продукти.
Вау.
Це як салат. Е, Потрібно взяти один інгредієнт, відрізати кусочок, додати, дрібно посікти власні вірші, домішати фотографії, перемішати, і виходить зовсім нова, нова страва. І ми придумали, що це називається мольфар.
Ось така у вас творча своя кухня.
Так, так, так.
Ось. А, давайте, ну, ми будемо трішки говорити і тим часом будемо або просто
Дайте мені що ж порізати.
То так завжди буває, бачите, хто готує, а хто говорить.
або повторяти зі мною. <laughs> Ага, тобто, а, а, як то кажуть, газда, газда в домі жінка, та?
Так, так.
Ні.
Чекай.
О.
Повторіть ще раз це, будь ласка.
Чекай, то від бесід у нас ти, я, як правило, працюю.
Та хто на що вчився?
Добре, а, давайте ми будемо нарізати салат капрезе. Ну, тут, справді, справ небагато. Треба просто тонко нарізати помідори слайсами і а, сир моцарелла слайсами.
Ким, ким?
Тобто дрібними такими скибочками.
Дайте Русланові
Дайте я попробую.
Ось.
помідор, хай він ріже, давай.
А ну дай.
Ось. А, і наскільки, ну, от, а, ще по ваших проєктах, а, тобто хтось фотографує, хтось пише вірші. Тобто ви пишете вірші під фотографії чи фотографії під вірші?
Ну, б- буває по-всякому. Більше я працюю, я більше пишу на його фотографії, бо я дуже дбайлива і трудолюбива. Лі- Руслан ліниться попрацювати.
Ага. <laughs>
Він каже, що на мої вірші треба два... мі- Посунься, бо мене у камері не видно. Поки він каже, що на мої вірші треба дуже багато бюджетів і не хоче працювати, знаєте?
І... Ну так, якби я працював у Голлівуді, я би міг якось екранізувати на маленькій фотографії ту, ту величину фантазії власної, ті всі образи і так далі, але...
Е, ну, насправді так, е, п- о, в- моя поезія достатньо образна, і його фотографії теж мають дуже багато образів у своїх, не тільки тих, яких ми бачимо, зображувальних, зображених на фотографії, але там є багато чого іншого, що Руслан закладає е, в ці фо- в ці фотографії. Але, власне, про образність так, це одна із основних рис нашої спільної творчості. І тому то, що Руслан говорить, що треба бюджету, можливо, десь він і правий, тому що образи переважно гуцульсько-карпатської, е, такої, що гуцульсько-карпатського напрямку, вони мають десь деяку містику, і тому е, десь, може, і бюджетів і треба.
Сир. Теж.
Але я думаю, що ми той бюджет будемо мати від сьогоднішньої передачі.
Я тільки що, я тільки що подумав, що е, наша з тобою творчість, Мольфарт, він е, схожий на кухню, бо ми робимо різні продукти. У нас не тільки фотографія, ми от зайнялися виготовленням ще нової страви, називається бакунтові ключі, це е, колода метафоричних карт.
Ага.
Не, не путати з метафізичними, бо я то і не люблю. Це карти, які використовуються в психології.
Де ти дів ті карти?
Карти? Ну, показуй.
Це в Руслана руки зайняті його е, професійною діяльністю.
А.
Він завжди це робить професійно, як бачите. А я так покажу вам.
Та що ти?
Ось наші карти, це Руслан.
А, ну, а, а що з допомогою них може? Це, це якісь гадальні карти чи що це?
Ні, це не гадальні. Ем, я...
Тобто, ну, як то кажуть, і до ворожки не ходити.
Так, можна, можете подивитися, я так трохи розкладу, щоб було видно. <laughs> Добре, дивіться, це такі карти, Руслан їх зробив, це фотографії його, а в, тут є куплет.
Це, до речі, це, до речі, Дрібно нарізаний салат, тому що фотографія моя, вірші Властині, а слова гуцульські. Слова гуцульські автентичні, і вони вже практично в гуцульській мові не використовуються, і багато гуцулів навіть не, не знають, що це може значити.
От ми зараз подивимося, чи наш кухар нині вріже собі руку, чи ні. А ну
Ой
А, тобто,
зараз
Боже, давай щось
тобто,
попробуємо.
добре.
тобто це, це, це,
<laughs>
Давай.
цими картами можна передбачити собі якісь майбутнє. Це, це, це
Ні-ні-ні,
Так, ми зараз
просто...
ні, так тихо будь, що ти говориш?
передбачимо, чи що, подивимося, чого. Пробуємо подивитися, що з того вийде. Тягніть собі, Миколо, свою долю. Насправді, це карти не гадальні, вони, як каже Руслан, асоціативні, але певна доля є в цьому містики.
Жінкам тільки дай, вони в ворожку з будь-що зроблять.
Читайте, Микола.
Путеря це...
А, а можна я нікому не скажу?
Ні, читайте, читайте.
Ні, це сила, це ж добре.
Тут слово, ну, тут якесь...
Ну, це сила.
<laughs>
Слово як називається?
Пут...
Путеря.
Путеря. Я путеря?
Путеря це сила.
Ні, ви не путеря. Розкажи, що таке путеря.
Путеря це сила.
Не бійся, бо це не втеча, це просто біг. А той, хто прийшов стріляти, не знає твоїх доріг. А що, що це означає?
Це вірш, це, те, це кусок вірша, ось оцей е, текстик, якраз це
Це косо вірша? Ага.
Дивіться, як працюють карти. Звичайно, ні про які передбачування там не йдеться мова.
Тобто не, не, ними в дурака не зіграєш цими картами.
Ні.
цей вірш, цей куплет того вірша, який е, виріз, ну, який витягнув наш ведучий, насправді один із, ну, я так вважаю, що гарних текстів, мені вдався він, і він дуже знаковий, і він означає, що ніколи нічого в житті не треба боятися, а навіть якщо є якісь певні загрози, то знати, що завжди в тебе все вийде, і одним словом, Микола у нас нині палець не вріже.
Давайте вже ми будемо часом виконувати третій салатик. Так, по черзі моцарелла і помідори.
Йому випала прекрасна карта із прекрасним текстом.
Насправді карти це просто дзеркало, в яких людина бачить себе, то, що вона собі боїться признати. Це їх, їхня єдина функція.
Ага.
Ніякого ворожіння, нічого такого. Просто...
Це, це ніяка не, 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 не містика.
Але як сві...
Ні, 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 жодної містики.
Але як свідчить практика,
<laughs> Та що ти зробиш?
як свідчить практика, люди переважно, дайте, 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 я хочу, а що мені, що мені? Як свідчить практика, незважаючи на те, що це асоціативна робота, але все одно люди хочуть собі подивитися і поворожити, от як ви теж захотіли.
Ага.
Е, чому хочуть ворожити? Тому що так ми скидаємо відповідальність за своє. От ми поворожили, ну все, мені так випало. А, а коли перед тобою...
Все, тепер так і буде, так?
Так, так, тільки так і буде.
Тепер я буду путеря.
Ні, тепер ти матимеш путері, тепер ти матимеш силу зробити свої ковбаски так, як ти хочеш.
Свої ковбаски, так і... Наші ковбаски вже майже готові, вони вже на мангалі майже досмажилися. Що нам потрібно зараз зробити далі? Е, салат е, капрезе, він поливається оливковою олією.
Угу.
Ось вона.
Я думав, Мартіні.
Ні, ні, це не мартіні, це, оце, це у нас вино.
Я по, по, по... А, це вино.
Це вино, яке нам треба потрібно зараз полити наші ковбаски.
Можна я полию? Ой, дякую.
Звичайно, поливайте. Ось, а вином поливаємо ковбаски. Для чого ми їх поливаємо? Ну, як ніяк з них нас витікає сік, і нам потрібно полити вином, або десь дехто поливає пивом, дехто поливає червоним вином, дехто поливає просто водою для того, щоб а, ну, знову ж таки увійшов сік назад.
Ага.
Ось.
Яйць.
А це саме стосується і шашлика, наприклад, тільки поливати, і це його функція в тому, що не щоб смаку додати, а щоб сік затримати, так?
Та, шашлик теж можна поливати вином, пивом, водою. Е, щоб був, щоб він був більш соковитіший, так.
О, це цікаво.
Також,
А можна по дорозі випити, там нічого?
ну, я, я просто, я не п'ю, але ось, ну, якщо воно залишилось, так?
Ні, це олія.
А, це олія.
<laughs> Дайте олію.
<laughs> От, біле сухе вино, будь ласка.
Мгм. Там щось упало.
То віддай.
Ото попіл, ось. І також е, до салату капрезе дуже гарно йде базилік. Зараз появився сезон свіжого базиліку. Ось, ну, ми надалі спробуємо, як це все смакує. Ось, у нас є три порції, в кожного своє.
Mm.
Угу.
А в мене така закручена вийшла.
Ось, ну що ж, і зараз ми додамо сюди ще ковбаски.
Ой, там гарніше.
У вас є проект Мольф Арт. Ну, ви починали його двоє, але як не як, ну, е, долучали ще до нього людей, ну, як не як потрібно залучати людей для того, щоб е, було якісь там пізнання серед інших. А, ну, от, чи є у вас якісь плани ще на майбутнє, кого ще залучити, зробити ще якісь, можливо, нові проекти, а саме долучити, е, можливо, когось до саме проекту Мольф Арт, або почати якісь нові проекти, і з ними вже там надалі рухатися і самостійно розвиватися.
Так, так, звичайно. Хочу сказати, що на даний момент ми вже теж співпрацюємо е, е, з такою поетесою буковинською Іванкою Стефлюк. Е, у нас тут недавно була виставка у Франківську, і там її вірші також були задіяні в цій виставці. А надальше ми дуже щиро запрошуємо усіх приєднатися до нас, хто хоче створювати якісь нові речі, абсолютно безумні речі і цікаві, то е, музиканти, танцюристи, співаки, будь-хто.
Вау. Ну, то до вас можна долучатися будь-кому, навіть з кухні.
Навіть з кухню. <laughs>
О, дякую.
Е, е, так, так, бо це дуже схоже, дуже схоже.
Я, можливо.
Зробимо з вами мі- е, містичний салат.
Це, це абсолютно творчість. От подивися, це мої фотографії, це твої вірші, а це слова.
Ну що ж, ставимо ковбаски. І до вас є одне запитання.
М, Так, гарно.
А, трішки гаряче, тому з ними обережно.
Mm.
От. А, був недавно в Бастіоні, і там от відбувалось а, ну, якийсь ваш проект, і там були.
Ага.
А, як ви...
Мандали.
І, і там були мандали, так.
Мандали, певно, ні?
От що це таке? Що це за слово таке?
А, а от я, я її вже бачу, зараз покажу. Ось.
Скажи, що це таке, з чим його їдять?
Це, це мандала, це е, так,
Та от, ну, а це мандала?
Так.
тому що все життя побудовано на принципі, да, на мандали.
На мандалах.
Наше тіло є мандала, це принцип такий, такої абсолютної гармонії, де все зрівноважено, де тобі не треба нікуди бігти, коли ти вже прийшов, можна сісти, поїсти ковбаску і, і просто почати отримувати задоволення від життя нарешті.
Ага, то мандала — це можливість поїсти.
<laughs>
Ну,
Ні, бо я, я...
Поїсти, поїсти в тишині і задоволенні, скажімо так.
та, е, чого ні? Це- Можна, тому що не єдиним хлібом живе людина.
Ага, і отримати від цього певне.
<laughs> Можна поїсти, тому що е, це с- суміш, якраз мандала, це і є суміш і фотографії Русланової з, мо- з моїми віршами чи іншими.
Ага, тобто це якраз, якраз це, це є мандала.
Так, власне, якщо говорити про цю виставку мандал, але і мольфарт є сумішшю теж.
Ага.
Це еклектика своєрідних емоційних, психоемоційних станів людей, які, так, які, е, в принципі,
Ого.
Ото фраза, ні?
так,
Я запишу потім, добре.
які готові робити спільний продукт для того, щоб е, показати іншому нашу геометрію, нашого шляху і, можливо, показати комусь і дати Можливість почати свій шлях інший.
Угу. Ну що ж, наш салат капрезе разом з ковбаскою готовий.
М.
Будемо його куштувати.
Ага.
Будемо куштувати наш спільний продукт.
Так.
Так.
От, от, от як воно твориться мистецтво. Ей, де мій ніж?
Ось, ну що ж, ковбаска.
А я великим.
<laughs> Добре, хай буде.
Та що мені маленький ніж, диви який. Де?
Мені насправді дуже смачно. Я люблю салат капрезе, тому що я люблю базилік. От все, що пов'язано з базиліком, сухим. От, до речі, торгова марка «Любисток», яка є, за підтримки якої ми знімаємо саме нашу програму, ось вона, е, у мене теж є в своїй колекції сухий базилік.
Мм, смачно. М.
Ось.
Я дивився, ковбаски були на вигляд м, жирні, але коли їш, жиру не відчувається. Чому це так?
Так, тому що ми прокололи їх, жир витік, і весь, весь той, що був, що залишився, він впитався в саме м'ясо. Саме тому залишився
М, дуже, дуже смачно.
Так, дуже смачно, так.
соковитий.
Шикарно.
Ой, можете попробувати, чесно, смачно.
Попробуй сир.
Ну, це просто помідор, моцарелла та ковбаски. Ось.
М.
Так як за торговою маркою «Любисток» ми знімаємо нашу програму, вам також від неї подарунки.
О, дякую.
От. Тримайте. Це вам, пані Власта.
Угу, дякую.
Так. Та, ой, та вам.
Ого, тут так щось гарно є.
Що ж.
Дякую.
Ну що ж, дивіться наш,
А пахне як.
Ага.
їжте з нами, а, готуйте з нами. І до зустрічі.
Хочемо побажати, щоб м, ви приправлювали своє життя завжди ем, якимось такою м, причинкою задоволення, насолоди, радості від життя і м, найкра- щоб, щоб ваша їжа ніколи не була прісною.
Ну, а я бажаю кожному з телеглядачів, щоб витяг свою щасливу карту і не боявся, бо це- життя – це не втеча, це просто біг. А той, хто прийшов стріляти, не знає твоїх доріг.